Привітики, друзі, доброго раночку. Ми з Алісою знову йдемо. У Аліси вчора був день народження.
Угу.
Ми трішки відзначали з друзями, цілий день гуляли, розважалися. А сьогодні в парку.
Ага, а как там було м, та кіно там було.
Кіно там було, багато розваг було для діток.
Там було пташин.
Страшилки Алісі запам'яталися.
І ще є липки.
І рибки були.
І є ще є андали.
Динозаври?
Так.
Так, на динозаври ми вже не потрапили. Зараз ми йдемо зустрітися з Алісиною подружкою, так як у Аліси є подружка, то я запропонувала а, батькам Теї, подружки Аліси, зустрітися вранці на каву. У нас тут є неподалік кав'ярня, де є така розвага для діток, як а, помалювати можна гіпсові фігурки, порозфарбовувати фарбами. Тож вони погодилися, і ми йдемо з ними зустрітися і трішки ще ось так відсвяткувати, так?
Угу.
Продовження невеличке дня народження.
Угу. А що нам, нам далеко йти?
Трошки ще йти. А я посмажила сирнички вранці і зараз з Алісою ще купимо тортика. Там замовимо каву, там ще є морозиво, ну будемо дивитися а, по ситуації, що нам захочеться, так?
Я хочу морозиво.
Не хочеш морозиво? Добре, не будеш.
Щоб було холодно. Не холодно.
Так, тож ми буде холодно, йдемо. Так, тортики вранці щось не дуже великий вибір. Ми ось зупинились на отакому з маршмеллоу зверху вісімдесят п'ять тисяч дон. Ходімо. Сьогодні так спекотно на вулиці, нам вчора, мабуть, ще й пощастило, хоча ми трішки були, е, ну, не сказати, що засмучені, але хотілося б, щоб вчора було більше сонечка, але, мабуть, добре, що його і так не було, тому що е, день був вчора чудовий. Бо й так, незважаючи на те, що сонечка не було, а у всіх обличчя червоне. Це до, при тому, що цілий день були такі хмарки, туман, і там дуже рідко виходило, з'являлося на небі сонечко. Тож дуже добре, що активного сонця вчора не було. Як ми вже прийшли в кав'ярню, тут ось такі фігурки гіпсові, і там є фарби різні, різне приладдя для того, щоб їх розфарбовувати. Е, давай почекаємо Тею. Давай, Аліса.
Зараз, ну, став фігурку, став фігурку. Добре. Так, добре. Чекаємо. Можеш поки, поки що не сідати. Так, а я поки що розгляну меню, що тут є, що тут можна смачненького замовити, купити. Тут є і морозиво з кокосом, з полуницею, шоколадне і е, динька. Так? А, тут у них навіть і страви є якісь, а я й не знала. Так. І кава в них тут є. Кава з морозивом, ну і в'єтнамська різна кава, кокос є, морозиво з різними наповнювачами. Так, тортик поставили, сирнички є. Я зараз замовила ще ось такі закуски, ось таку тарілочку з якимись закусочками, а уже коли е, прийдуть наші гості, замовимо собі або каву, або якісь напої, оберемо, кому що більше смакуватиме. Чекаємо їх. Вон Аліса вже з величезним нетерпінням сидить над цією фігуркою і запитує, коли вже можна буде її розфарбовувати. Так, Аліса? Тею чекаємо, так? Угу.
Ти куди побігла?
Привітики, Аліса, куди ти побігла? Давай, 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 давай сюди.
Вау, Алісу! Давай, вітаю.
Привіт, Теєчка.
З днем народження, це тобі.
Вітаємо тебе.
Дякуємо.
Тримай, і це тобі. Мама якось сказала, ти дуже квіточки любиш.
Вау!
Ну, сподіваємось, вона тебе буде рости, будеш її доглядати.
Вау! Вау, оце краса!
З кольором вгадали? Будь ласка.
Дякуємо вам дуже-дуже сильно.
Будеш дивитися, будеш розбиратись.
Ходімо.
Ми сподіваємось, тобі сподобається. Так? Залітай.
Так, дуже сподобається. Заходьте.
Залітай. Давай, давай. Залітай. Тусічка, дивись, ти, напевно, тут напроти Аліси сядеш, так? Ти будеш. Тобі так личить, до речі. Тільки треба, напевно, вушки назад. Так? Чи вушки будуть спереду?
Ну, як тримається, так і одягла, правда?
Ага. То так воно так гарно тримається, так? Тарілочка. Що за тарілочку забула?
Що? Так, зараз будемо запалювати свічку.
Будеш свічку, будеш задувати. Зараз Аліса буде задувати. Давай ми. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Аліса, з днем народження тебе, ура!
Дивись. Загадала бажання? Давай, задавай свічку, бігом, бігом, бігом. Клас! Супер!
Дала бажання?
Загадала ж бажання?
Обов'язково збудеться, обов'язково, обов'язково. Так? Вітаємо, Алісу! Вітаємо! Ура! Вітаємо! Добре, добре.
Дякуємо, дякуємо, що провели цей день з нами.
Дякуємо вам.
Вам дуже дякую.
Давай, Петюня.
Чекаємо в гості тебе, так?
Так.
До Лялі.
Ух, йдемо додому з Алісою, з подарунками, з квіточками. Так класно посиділи і поспілкувалися, і дітки помалювали, порозфарбовували фігурки. Чудово провели час. Нам сподобалося, правда, Аліса? Так, трішки сукня у фарбу забруднилася, але то нічого, вона відпирається. Я сподіваюся, руки відмиваються, значить і сукня випереться. Ух, сьогодні така спека на вулиці, Аліса, обережно, переходимо дорогу. Пішли. Більше не можеш іти? Тиснуть тапочки, та зараз ми вже майже вдома з тобою вже.
Ні, я більше не
Фух, повертаємося ми додому. Так, спекотно на вулиці. Що таке? Що у тебе там? Лялечка спить. Поїхали. Йдемо на день, на денний сон. Чш, добре, добре, я буду тихо. Давай, відчиняй двері, відчиняй. Сама, добре, давай сама. Почекай, почекай, я двері відчиню. Йдемо на денний сон. Засинати. Давай, залазь в коляску. Так, ну що ж, хочу Алісу покласти спатоньки, щоб вона заснула, а я зараз вам щось почну монтувати з вчорашньої поїздки на Бана Хіллз. Хто не в курсі, ми вчора їздили в парк атракціонів, в дендропарк. Цілий день там проводили. У Аліси вчора був день народження, тож ми вирішили саме так його провести. Аліса була неймовірно задоволена, ми задоволені. Багато находилися, нагулялися. Вчора я вже пізно лягла спати, десь о другій годині ночі, тому що ще для вас завантажувала влог, який був у мене майже до кінця змонтований, але залишалися ще деталі, деякі додати, залишалося його опублікувати, тож пізно лягла спати, а сьогодні вранці знов рано встала, ще ми з Алісою ходили з нашою подружкою, зустрічалися. От, тож я, скажімо так, ще і не відпочила після вчорашнього, а сьогодні також не, ну, немає змоги відпочити, бо потрібно ще й збиратися. Завтра я полечу в Ханой, в столицю В'єтнаму. Нещодавно я два місяці тому літала, я подавала документи на закордонний паспорт, я це вам все розповідала не один раз, але повторюю для тих, хто нещодавно додався і не знає, про що йде мова. Тож завтра я лечу, щоб забрати закордонний паспорт Аліси. В неї закінчується термін дії паспорта, тож завтра рано вранці вдосвіта Я вилітаю, а увечері е, назад повертаюся у в місто Дананг. Аліса буде вдома, залишаються вони з Женєю вдома. Всім разом летіти, ну це занадто дорого, дороге задоволення вийде, бо ну, квиток туди й назад десь біля ста доларів вартує, тож на трьох це в три рази більше було би. А так, звісно, можна було би поїхати всім разом, декілька днів там провести, але трішки нам зараз це не по бюджету не дуже. Отож, я завтра самостійно це зроблю, сама злітаю і повернусь ввечері, але не знаю, як Женя завтра з Алісою, тому що Женя і працює, в нього робота. А Аліса буде якось намагатися розважатися. Наші друзі сказали, що будуть на підстраховці, бо а, вони після дванадцятої будуть вільні, закінчать, вже закінчиться в них робота, а в Жені якраз тільки розпочнеться. Тож вони е, сказали, що зможуть або взяти Алісу, або щоб Женя до роботи їм її привіз, привів, і вони з нею розважатимуться. Ну, якось то воно буде, але ще потрібно щось приготувати їсти, щоб їм залишилося, щоб вони вже, щоб Женя вже не думав е, про те, чим нагодувати Алісу і що самому поїсти. Тож мені потрібно заздалегідь це все продумати. Тож завтра зараз вкладу Алісу і буду займатися якимось приготуванням, е, монтажем вчорашнього відео. Вчорашніх. Я думаю, що там буде два відео як мінімум, тому що я так багато матеріалу назнімала. Я просто не могла зупинитися, там так гарно було. І е, кожну годину якось змінювалася картинка. Ну, я думаю, що <laughs> якщо ви бачите вже це відео, то ви вже подивилися ролики з Бана Хіллз. Я дуже багато назнімала, можливо, половину навіть не буду вставляти. От, але там стільки краси було, що я просто не могла зупинитися вам це знімати, показувати, тому що ми там вже були, і якось Бана Хіллз нам відкрився по одному. Зараз ми поїхали і якось по- по-іншому його, з іншої сторони побачили. Це було дуже гарно, це було класно. Це було, мабуть, дуже вдалою ідеєю, це було вдалою ідеєю а, запланувати поїхати туди і там провести цілісінький день. І ми вже, коли їхали назад, Аліса вже страшенно була стомлена о сьомій годині.
Ми спускалися вже, йшли на фунікулер, не на фунікулер, на канатну дорогу, щоб спускатися назад. Аліса вже просилася на ручки, бо дуже втомилася. Вона ж була і без денного сну, а ще купа емоцій, подарунки були вранці, купа емоцій, тому що було багато атракціонів різних. Тож вона стомилася, але каже: мама, татусь, я вам дякую за свято. Це так смішно від неї було чути, а при тому, що я її не вчила так говорити, я їй ніколи такого не говорила. Десь вона чи почула, чи сама вирішила так сказати. І до того, що вона декілька разів це повторювала. Ну, ми йшли там разів п'ять, вона це повторила. Тож це, ну, не випадковість була, що вона один раз сказала і все. А от їй дійсно це сподобалося, запам'яталося. Ну, я сподіваюся, запам'яталося надовго, бо чотири роки це вже такий вік, що, ну, може відкластися в пам'яті. Ой, і ми, дорослі, залишилися задоволені і неймовірно щасливі від того, що дитині це було а, таким гарним, пам'ятним моментом в її житті. Так, думаю, Аліса там вже спить. Так, все, вона вже страшенно втомлена, бо вчора лягли пізно, сьогодні а, я її розбудила, бо ми йшли в кав'ярню з подружкою зустрітися. І, ну, стомлена, ще стомлена, не відпочила. А в нас сьогодні ще ввечері танці, тож дам їй годинку-півтори поспати і буду будити, щоб йти на заняття. Тож, такий у нас план дій на сьогоднішній, завтрашній день. Розповіла вам <laughs> про наші плани. Фух, все, пішла я додому, Аліса спить, час повертатися. Так, ну а ми з Алісою йдемо, поспішаємо. Куди ми, Аліса, з тобою йдемо? На танці ми йдемо. Сьогодні танці у нас. Аліса щойно прокинулася. А, в першу чергу вам хотіли сказати величезне дякую. Ми забули це сказати вранці за всі ваші привітання. Аліса, тобі писали багато, багато коментарів з привітаннями.
І подарунки було.
Подарунки. Е, хочу всім, всім дуже хочу подякувати за приємні слова, за всі ці привітання, що ви нам писали.
І
Це дуже приємно. Їх було дуже багато. Відповідала вам всім. Тож величезне вам спасибі за це. Щось Аліса трішки не в гуморі прокинулася.
Але нічого, я думаю, танці зроблять свою справу. Так, Аліса хоче йти на танці? Так, звісно, хоче. Тож ми вже поспішаємо. Ми біжимо, поспішаємо, у нас ще п'ять хвилин, ми вже майже прийшли, але дуже поспішали, тому що хвилювалися, що не встигнемо, правда, Аліса?
Так, і ми ще нам ще іти.
Ось трішки он там, де байк повернув, нам до перехрестя і все, і там все. Фух, оце я втомилася. Алісу вчать в'єтнамської мови, щойно вчили рахувати, щойно вітатися. В них перерва. Ой, клас. Заняття закінчилося, і ми йдемо додому з Алісою. Ну, не тільки я за ці дні виснажилася, втомилася, Аліса також, я бачу, що навіть е, в деякі моменти казала, що я, мені тяжко, я вже не хочу більш танцювати. Але вона казала, що я хочу з дітками гратися. Їй більше подобалося розважатися. Аліса, тобі сподобалося, як тебе вчили цифри?
Так. Ага.
Да, рахувати, як тебе вчили? Так. У них такі п'ятихвилиночки є. Викладач їм робить, щоб вони, ну, трішки відпочивали. Вони в ці хвилини розважаються, або щось бігають, або щось, ну, спілкуються. Так як Аліса не розуміє, що вони там розмовляють, то, ну, викладач намагається до неї також звертати увагу і там щось розповідати. От сьогодні вони вчили в'єтнамські, е, рахувати в'єтнамською, вітатися в'єтнамською. Я там чула, ну ще якісь слова вчила, вона і я не знаю, що, що тут за слова. Так, декілька слів в'єтнамською знаю. Вітання, хінчао, е, дякую, це камон, е, кава знаю, капхе. Ну так, де, деякі слова знаю, але е, не дуже часто їх, якщо чесно кажучи, і вживаю. Але намагаюся вітатися в'єтнамською, якось мене е, на днях в коментарях запитали. От, ну, то я відповідала, та й вам всім розказую, що намагаюся.
Кап. Ще було, ще було кап.
Come on, так Аліса казала, як ішла додому, сказала come on, дякую. От. Ну, мені здається, це приємно, коли до тебе звертаються твоєю рідною мовою. Тож намагаюся, якщо там дізнаюся якесь слово, намагаюся його використовувати. Отож. Ну, Аліса залишилася вдома, а я ще біжу у справах. Потрібно поповнити мобільний телефон, потрібно, щоб був інтернет, мобільний інтернет поповнити. Тут трішки це незручно, що потрібно постійно приходити до в'єтнамців, вони це роблять. Ми коли жили в Таїланді, то Женя просто самостійно поповнював з картки, а там якісь такі дуже мудрені якісь речі, що всі ходять е, поповнювати або пункт продажу, там телефонів, карток. Ми в два місяці зазвичай ходимо. Сьогодні чи завтра закінчується, мабуть, сьогодні закінчився уже мобільний інтернет, а мені завтра їхати і без інтернету взагалі ніяк, тож потрібно швиденько збігати це зробити. Тож спокій мені сьогодні лише сниться. У мене дуже ранній буде виліт сьогодні. Цього разу ще раніше, раніше я буду вилітати, ніж минулого разу. Минулого разу, здається, в п'ять тридцять чи в п'ять в мене був виліт. Я вже не пам'ятаю, а це цього разу на годину раніше. Серед ночі доведеться вставати, швиденько збиратися, щоб нічого не забути, бо... Ох. Так що такі от в мене справи. Біжу поповнювати мобільний, ще потрібно буде в банкомат збігати, готівку зняти, але це вже буде робити Женя, коли в нього робочий час закінчиться. Ось такі у нас справи. А тут ось якесь святкування чи що планується, якийсь навіс натягнули, можливо, весілля. Але що в нас сьогодні вівторок, можливо, день народження. Не зрозуміло.
Ну що ж, поповнила я інтернет, поспішаю додому. <laughs> Це завдання виконала. Наступне завдання — зняти готівку, нехай виконує Женя. Ой, але, ну так, я думаю, що він піде, зараз закінчить роботу і зробить це. А я з вами буду вже прощатися. Дуже вдячна за те, що ви додивилися до це відео до кінця. Взагалі, ці влоги були, в цих влогах було багато Аліси, тому що це її день народження. Мені хотілося вам щось показати. Тож, можливо, комусь це було не цікаво, то з вами зустрінемося в наступних відео, де я буду ходити на базар, щось купувати, щось вам розповідати. Тож, скажімо, тут таке, кожному своє. Ох. Вам же хочу подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця, поставили вподобайку, написали коментар. В коментарях можете просто написати, як пройшов ваш сьогоднішній день, тому що в нас, в мене другий день досить активний. А, не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного неба. І бувайте, друзі, до зустрічі завтра в новому влозі. А він буде насиченим. І сподіваюся, мій день завтра буде більш спокійний, хоч я сильно і нервую. Так, все тоді, <laughs> бувайте. До зустрічі завтра.